Ти іскра нового початку. Туз жезлів говорить, у тобі прокидається сила бажання. Ти готова діяти і проявляти себе у світі. Усе, що потрібно, це дозволити собі хотіти більше. Закохані нагадують, твій шлях – це шлях серця. Не розум і не страх ведуть тебе, а любов. Коли ти слухаєш своє серце, ти йдеш у правильному напрямку. І тоді світ сам відкриває перед тобою двері. П'ятірка жезлів показує внутрішню боротьбу. Старі страхи і сумніви намагаються утримати тебе. Але це лише тінь, яка зникає, коли ти запалюєш вогонь віри. Четвірка кубків радить не відвертатися від дарів Всесвіту. Іноді щастя стоїть поруч, але ти його не помічаєш. Придивись, життя пропонує тобі шанси. Довірся процесу. Твоя душа вже знає шлях. Просто дозволь собі йти.